Місце Москва, метраж 63 км, кімнати 3, санузли 1, висота стель 2,9 м, дизайн Гоме, стилістя Кондратьєва, Айрапетян, фото, Михайло Чекалов, коротенько. Квартира призначена для молодої творчої сім'ї з малюком, чоловік-продюсер на телебаченні, багато спілкується з людьми, часто буває у відрядженнях і на зйомках. Дружина молода мама, фотограф і мандрівниця, дуже люблять екзотичні теплі країни. Для них дизайнери зі студії Адгоме оформили інтер'єр в дусі балі з великою кількістю дерева, люстрами з сухої трави і джутовими килимками. Подробиця. Під час проекту замовники не втручалися в процес. На будівництві були два рази, і то мигцем. Головним побажанням було повертатися в квартиру, де Київ тільки за вікном, щоб при бажанні можна було зашторити вікна і опинитися в атмосфері, яка буде нагадувати про далекі країни. Приємні поїздки, про відпочинок. Дизайнери повністю перепланували квартиру, помінявши місцями кімнати, з'явилася відкрита кухня-вітальня, дитяча для дівчинки і невелика спальня, простора ванна кімната, гардеробна і комора пральня. Щоб не позбавляти кухню світла, а спальню зробити просторіше, передбачили розсувну перегородку з розжареного скла. Відкривається вона з двох сторін і не заважає проходу. Закрити спальню і усамітнитися теж можна. Для цього продумані лляні натуральні штори з двох сторін, на вікні і на перегородці. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon Banner Container, IT, Banner 0 8 9 6 9 7 4 2 4 6 1, ЦА 5 7 3 1 2 3, і кухня має подібну форму, але її сторони незалежні один від одного через існуючої колони. Сама внутрішня частина кухні досить проста і складається з каркаса і полиць, які були підібрані під поверхню фасадів кухні. Сторона, де розміщується вся вбудована техніка, була заздалегідь спроектована в стіновій ніші, яку повністю обшили меблевими фасадами. У невеликій спальні теж хотілося піти від тривіальних рішень, нам хотілося прикрасити стіну з узголів'ям ліжка, але уникнути дрібних деталей, насичених принтів і чітких акцентів. Фактурна трафаретна штукатурка ідеально підійшла, правда, талановитих фахівців в цій області мало, нам довелося переробляти стіну кілька разів, але в підсумку ми домоглися ідеального результату, розповідають дизайнери. У невеликій вітальні важливо було сформувати дві зони для відпочинку і роботи. Традиційних меблів хотілося уникнути, тому робочу стільницю виконали зі слеба капової тополі з необробленим краєм, журнальний стіл з масивним ізножжям і тумбу теж зробили на замовлення. Одне з найсміливіших рішень проекту – стелі. Для їх оформлення ми вибрали поліуретанові балки і декоративну штукатурку з ефектом пісковика. Спочатку ми вирівняли стелю і пофарбували його, закріпили стельові балки і зрозуміли, це виглядає неприродно. В азіатських інтер'єрах не буває настільки рівних поверхонь.
Тоді і було прийнято рішення покрити основу декоративною штукатуркою. Традиційних стиків балок не уникнути, але виконати їх допомогла звичайна джутова мотузка. Так стеля виглядає автентично і не банально. Ще одне нетривіальне рішення – шафи зі вставками ротанга. Ми звернулися в кілька столярних майстерень, і майже всі, крім однієї, відмовили, навіть не через складність, а тому, що немає досвіду роботи з ротангом, розповідають дизайнери. Ідея оформити дитячу кімнату в дусі тропічних джунглів або сафарі дуже сподобалася замовникам, але не їх дочки. Дівчинці всього 5 років, але вона вже чітко висловлює свої побажання, їй хотілося використовувати рожевий колір, який ніяк не співвідносився з початковою ідеєю концепту. Довелося порушити традиційний погляд на звичні речі і створити кімнату, в якій відчувався б настрій жарких країн. Але при цьому використовувати рожевий. Стіна з узголів'ям ліжка оформлена декоративною штукатуркою з ефектом пісковика. Тут же маленький сюрприз для юної власниці кімнати, її ім'я написано за допомогою трафарету на стіні, ліжко сплетене вручну з вербових прутів, і її узголів'я нагадує павиний хвіст. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Tish, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner A67928 B2654 6 E3, 604, 519 B988 E51. Продумуючи ванну кімнату, дизайнери відштовхувалися від ідеї оформлення спа-зон на грецькому острові Кос. Для оздоблення стін вибрали керамограніт з ефектом зістареності, а в якості мийки – раковину з річкового каменю, привезену з острова Балі. У кожному проєкті, навіть на невеликій площі, ми намагаємося передбачити пральню. Ідеально, коли пральна машина, сушка для білизни і господарський інвентар знаходяться в окремому приміщенні. Так вийшло і тут, щоб зберегти простір і відкрити проходи, ми передбачили комору розсувні двері, розповідають дизайнери. Бренди представлені в проєкті: кухня, підлогове покриття, керамограніт, вівес гарнітур, стільниця кухонна і фартух, алвіц, освітлення, накладний світло, ліхтар, люстра, стебел халфи, номац із хостинеє, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, текстиль та декор, картина, художник Анастасія Дурбажева, кіннотник, робота Павла Мадянова, керамічні вази, форест із цеглін, подушки у вітальні, Зара Гоме, освітлення, підвісні світильники в зоні вікна, то 4 Роумс, накладний світло, ліхтар, трековий світильник, майтоні, ванна кімната, оздоблення, плитка у ванні, маїнзю, підлогове покриття, асцот, сантехніка, раковина з річкового каменю, теак Гоюса, декор, дзеркало у ванні, Змішувачі Мілаціо Віторія, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, декор, декоративні балки по стелях, Децомастер Децоса, металізована декоративна панель Едірсіс, Монсторес, картина, Будда, Світлана Вороніна спальня, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, текстиль та декор. Текстиль у спальні та килим, Зара Гоме, джутовий килим, гноме дитяче, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, текстиль та декор, джутовий килим, текстиль на ліжко та подіум. Все, Зара Гоме, Мгоме, хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.